Сьогодні поговоримо із Сергієм Горбачовим, освітнім омбудсменом, про перший повноцінний робочий день для наших діточок, які пішли в школу, хто очно, хто в онлайні, але для них сьогодні почався неймовірно важливий і непростий новий навчальний рік. Пане Сергію, ви з нами? Вітаю вас.
Так, вітаю вас.
Отже, давайте про 1 вересня, яке настало 4 вересня. Поговоримо ще раз, розкажіть нам, будь ласка, в яких умовах нашим дітям цього року доведеться вчитися, і чи вдалося сьогодні вирішити кардинальне питання безпеки, адже воно зараз, за словами міністра, найголовніше.
Ну, воно і справді є найголовнішим, оскільки серед всіх прав, які є в освіті, право на життя і здоров'я є абсолютним пріоритетом, і це аксіома, яка не підлягає сумніву. Питання в тому, що ми бачимо, що навіть перший день супроводжувався повідомленнями про нібито замінування закладів освіти. На цей момент ми бачимо, що, на щастя, це повідомлення фейкове, але воно змусило дуже сильно напружитися всіх, хто пов'язаний з освітою, бо безпека дійсно хвилює нас. Тому зараз дуже важко сказати, як почався навчальний рік. Єдине, що можна робити висновки з досвіду, який ми вже маємо, що цей рік буде також важким, як і попередній, але ми тепер сильніше, бо ми вже доволі точно розуміємо, що може відбуватися, і багато шкіл, багато дітей, батьків, вчителів до цього готові. Тому на загал, я думаю, що ми впораємося обов'язково, і це думка базується на наявній інформації, яку зараз ми маємо.
Дуже багато шкіл сьогодні залишається все ж без укриттів, хоча коли почалося повномасштабне вторгнення, це була одна із вимог до місцевих органів влади сьогодні активно розбудовувати, ремонтувати, готувати саме для дітей, аби мали можливість ходити очно на навчання. В принципі, ми бачимо, що дуже багато місцевих органів влади продовжують будувати стадіони замість укриттів. Ну, то таке, хай залишається на їхній совісті. Але, от, власне, система безпеки, як зараз, як от ви її оцінюєте, на якому рівні, починаючи, ну, враховуючи там досвід, про який ви сказали, наскільки ми змогли просунутися в цьому питанні?
Ну, по-перше, я не погоджусь, що дуже багато шкіл не мають укриттів. Насправді це не так. За рік, що минув, дуже багато зроблено. Я вчора побував у кількох школах, в тому числі там, де я працював директором раніше. Я бачу, що укриття облаштовані достатньо і продовжується цей процес їх вдосконалення. За даними міністерства, 78% шкіл мають укриття. І тут це статистично це відповідає дійсності, хоча ми розуміємо, що Не всі укриття рівнозначні, і робити узагальнені висновки на підставі якогось одного випадку, ну це не дуже було правильно, тим більше, що ситуація дуже сильно відрізняється від регіону до регіону, і навіть в межах однієї громади дуже по-різному готуються школи до навчального року. Я можу сказати такий суто статистичний факт. Минулого року, перед початком навчального року, у серпні, ми отримали близько 50 звернень від батьків щодо готовності укриттів. Цього року також такі звернення надходять до освітнього омбудсмена, але їх набагато менше. Просто на порядок менше, близько 5-6, от я подивився за статистикою наших звернень. Тому прогрес, безумовно, є, але так само я розумію, що є куди працювати. І якщо говорити про облаштування укриттів, то мене є одне питання, яке мене дуже хвилює, як воно хвилює всіх освітян. Це питання, яке в Києві вирішили, ну, скажімо так, на мій погляд, не дуже враховуючи інтереси дітей. Тобто рішення Києва щодо вільного доступу цілодобового всіх бажаючих до укриттів закладів освіти є, на мою думку, таким, що потребує суттєвого уточнення. Бо безпека дітей – це найголовніше. А коли поруч з дітьми можуть знаходитися, заходити, неконтрольовано заходити, виходити особи без усілякого контролю, ну це є дуже ризикованим. Оце є дійсно однією з суттєвих загроз, окрім рашистських ракет. Тому це рішення треба дуже ретельно опрацювати і внести корективи для того, щоб гарантувати і безпеку мешканців міста як таку, а з іншого боку гарантувати безпеку дітей, бо вони для нас є абсолютним пріоритетом, бо це ж наше майбутнє.
Пане Сергію, чи знаєте ви про інформацію, яка в чатах батьківських багато зараз обговорюється? Йдеться про те, що не скажу про всі, але в окремих школах, і таких шкіл достатньо багато, примушують батьків писати заяви про те, що школа не несе відповідальності за життя і здоров'я дітей під час...
Я знаю такі випадки, ну давайте я скажу без дипломатії, це повна дурня. Ну, по-перше, це порушення закону, так не можна. По-друге, ці заяви є юридично нікчемними, бо, не дай Боже, щось станеться, все одно відповідатиме школа, які б заяви батьки не писали. Бо є закон, який чітко визначає, що за те, як створені умови для безпеки дітей, відповідає заклад освіти. І питання відповідальності дуже важливе. І тут треба чітко розуміти, що відповідає школа у межах того, що вона може і могла зробити.
Тобто, чи навчені діти, чи підготовлені схеми, скажімо так, евакуації, чи знають вчителі, як діяти, чи правильно поставлені там позначки шляхів евакуації і таке інше. За забезпечення укриттів матеріально-технічне, за фінансування відповідає не школа, відповідає засновник, тобто це зазвичай місцева рада. І це треба дуже добре розуміти. А батькам, від яких вимагають писати такі заяви, просто рекомендують ці вимоги ігнорувати. Ви маєте право на те, щоб ваші діти отримували освіту, і школа має над цим працювати. Тому такі заяви є нікчемними, їх навіть не варто враховувати.
Міністр цифрової трансформації Федоров от сьогодні буквально побачив, написав про те, що для економічного прориву Україні потрібно трансформувати нашу освіту. Абсолютно логічно і вибудувати, як він закреслив це, якісну вертикаль. Це менеджмент, тобто мається на увазі дієвий, активний, пробивний, проривний директор. Це педагогічний колектив, високоосвічений, мотивований, з гарними зарплатами. Потім зміст і сенс освіти, система та мережа, тобто запуск профільної освіти і освітній простір, в першу чергу це якраз безпека. Оці 5 позицій, вони здатні трансформувати нашу освіту в щось нове. Тому що ми розуміємо, в цих складних умовах дітям важко навчатися і важко здобувати високоякісні знання.
Ну, безумовно, це абсолютно правильні ідеї, абсолютно правильно обрані напрями. І питання лише в тому, що тут не можна визнати щось найголовнішим, а щось менш, менш важливим.
Так, це комплекс, цілий комплекс.
Бо да, освіта – це дуже складна система, де от за що б ми не взялися, от яку б проблему не почали вирішувати, ми відразу починаємо вирішувати дотичні проблеми. І тут дуже багато треба що робити, і треба робити таким чином, щоб враховувати, йде війна. На превеликий жаль, ми змушені величезні ресурси витрачати на захист України, на те, щоб вигнати ворога з нашої землі. Тому зрозуміло, що це дуже буде складні завдання. Але у нас немає іншого шляху. Дійсно, через освіту має піднятися держава, має піднятися економіка, і все це треба робити. Розумієте, те, що ви зараз говорите, це є, ну, скажімо так, глобальними напрями. А я розумію, що за цим стоїть величезна робота всіх, хто дотичний до освіти. Величезна просто. І всю цю роботу треба робити довго, наполегливо і, я б сказав, вперто. Бо це дуже непрості речі. Я підтримую це, я дуже сподіваюся, що так воно і буде.
Нам повідомляють телеглядачі про те, що от в НАУ є інформація, другокурсники скаржаться про те, що їм дають таку рознарядку. Або ви фізично приїздите і вчитеся очно в вузі, а якщо ви за кордоном, або будемо вас відраховувати. От наскільки це взагалі законно, така постановка питання?
Законно це не завжди, я б сказав так. Є певні спеціальності, в яких фізична присутність студента критично необхідна для того, щоб він здобув відповідну освіту. Ну, наприклад, як ви дистанційно навчите, наприклад, керувати літаком? Ну, якщо ми говоримо про НАУ, ну це ж неможливо, потрібно участь в тренажерах, потрібні, скажімо так, лабораторії, потрібні досліди, потрібен досвід.
Ніяк.
І це особливо стосується медичних спеціальностей, де це дуже, дуже важко. Тому такі вимоги, я думаю, вони викликані насамперед тим, що ми хочемо мати якісну освіту. А там, де це можливо здобувати в дистанційному форматі, я думаю, що таких вимог можна уникнути. Але знов-таки це автономія закладів вищої освіти, вони вибудовують свою стратегію, своє бачення того, як студентам здобувати освіту. І тут треба дивитися кожен конкретний випадок, кожну конкретну спеціальність. Іноді це обґрунтовано, але в більшості випадків, коли можливо здобувати дистанційну освіту, ні. То тут кожен заклад вищої освіти вирішує по-своєму.
Да, ну тут студенти повідомляють, що це якраз факультет комп'ютерних технологій, що нібито в місцевому бомбосховищі там живуть безхатьки. Ну, то таке.
Де? В НАУ?
Вона отак. Ну, це нам принаймні повідомляють.
Ну,
Це нам принаймні повідомляють наші глядачі, тому я вас про це запитую, можливо, вам ця ситуація теж знайома.
готовність укриттів в закладі вищої освіти – це також болюча тема, бо, розумієте, ну, наприклад, я добре знаю НАУ, ну, як будівлю, як приміщення, я розумію, що коли корпус, в якому, здається, 15 поверхів, то швидко спуститися в укриття всім, хто знаходиться в цьому приміщенні, буде дуже важко. І тут є реально те, що створює суттєві ризики.
Насамкінець хотів запитати вас ще про підручники. Знову ж таки, знов з'являється дилема. Бачу, багато батьків звертається в пошуках різних книжок. Я так розумію, що знову маємо нестачу підручників, особливо для середніх класів. Чи це якісь, ну скажімо там, точкові проблеми, які можна буде вирішити найближчим часом?
Це системна проблема. Минулого року ми взагалі не отримали кошти на друк підручників, їх всіх було вилучено до державного бюджету на потреби оборони. Цього року ситуація з підручниками набагато краще, але не ідеальна. За даними міністерства, надруковано близько 60% потрібних підручників, і відбувається зараз додрукування, розвезення, логістика. От, багато підручників доведеться використовувати в електронному форматі, і тут виникає проблема достатньої кількості гаджетів. І хоча зараз гаджети частково доставляються, тобто близько 30 тисяч вчителів гаджети отримали, близько 20 тисяч дітей і ще 40 тисяч до кінця року отримають, за даними міністерства, але все одно це не повне забезпечення, і ми маємо з цим дуже ретельно працювати, бо, знов таки, розумієте, у Міністерства фінансів одна відповідь – грошей немає. От. І це звичайна відповідь Міністерства фінансів, а в часи війни вона тим більш частіше лунає. Все впирається в питання бюджету. Цього року більше виділено, нам допомагають наші закордонні партнери, але все одно проблема залишається доволі гострою. Ми маємо звернення з цього приводу і їх чимало.
Спасибі, пане Сергію, за коментарі. Спасибі величезно. Сергій Горбачов, освітній омбудсмен, був з нами. Говорили про перший навчальний день нового навчального року.